Для того, щоб завантажити програму на комп'ютер, ви заходите на сайт russlideshowcreator.com, натискаєте «Скачать», після чого файл буде завантажений в ваш комп'ютер. Якщо система захисту запитає вас, чи дозволити відкривати даний файл, погодитеся з тим, що дозволите. Потім натиснете на скачаний файл і виберете мову, яка вам потрібна. Тут можна вибрати різні мови, в тому числі російська і українська. Вибираємо українська і отримуємо програму встановлення. Натискаємо «Далі», приймаєте умови угоди. Далі. Програма буде встановлена в наступну папку. Програма встановлення створить ярлики у папці меню «Пуск». Далі. Також визначайте, чи потрібно створити ярлик на робочому столі, чи на панелі швидкого запуску. Далі і натискаєте «Встановити». Як ви бачите, програма встановлюється дуже швидко. Після того, як ми встановили програму, спробуємо її відкрити. Пам'ятаємо, що ми зберегли ярлик цієї програми на робочому столі. Відкриваємо робочий стіл, двічі клікаємо на ярлику програми, і програма відкрита. Як у ній працювати, будемо вчити далі.